Плоскостопість і вальгус – це не криві ніжки, це проблема, яка впливає на все тіло дитини. Живіт, таз, поставу, увагу, навчання і навіть поведінку. Сьогодні я покажу вам, чому стопа завалюється, що тут робить шия, так-так, які помилки роблять 90% батьків, і дам вам ігрові вправи, які працюють без криків і примусу. Мене звати Малєєва Анастасія, я остеопат і тілесний терапевт. І давайте розкладемо цю тему по поличках, просто зрозуміло і з любов'ю до дитячого тіла. Уявіть будинок із кубиків. Якщо нижній кубик стоїть криво, завалюється все. Так само і зі стопою дитини. Коли стопа слабка, завалюється всередину, починається справжній каскад по всьому тілу. Коліна зближуються, ікс-подібні ніжки, таз йде вперед, живіт випирає, поперек провалюється, дитина починає сутулитись, шия тягнеться вперед. І тут головний момент. Багато батьків думають просто животик. А це неправильна опора, через яку м'язи передньої міофасціальної лінії працюють слабко. А тепер найцікавіше. Через порушену поставу погіршується кровопостачання голови, дитина стає неуважною, швидко втомлюється, дратується, не може зосередитись у школі. Так, іноді погані оцінки починаються зі стоп. Стопа – це фундамент мозку. І якщо фундамент кривий, страждає уся будівля. Зараз скажу те, що дивує майже всіх батьків. Причина дуже часто не в ніжках. Корінь проблеми може бути у моменті народження. Якщо під час пологів був тиск на голівку чи шию дитини, виникає внутрішня напруга в потиличній кістці. А через фасції ця напруга падає вниз, до тазу, колін і навіть стоп. Мозок отримує неправильні сигнали, як керувати ногами. Дитина ставить стопи не так, як треба, а так, як компенсує. І жодні устілки не виправлять. Тому лікування плоскостопості в остеопатії часто починається з шиї та тазу, а стопа вирівнюється сама. Уявіть, що у вас слабкі м'язи спини, а вас закрило жорсткий корсет. Ви станете сильнішими? Ні. М'язи просто перестають працювати. Так само і з устілками. Вони можуть тимчасово підтримати, але не навчають стопу бути сильною. Наше завдання – не впихнути стопу у форму, а навчити її правильно працювати. Стопа повинна рухатися, хапати, балансувати та тримати опору, бути живою.
Показую короткий комплекс технік для лікування плоскостопості вашої дитини. Спочатку ми прокочуємо м'ячик стопою, правою та лівою по одній хвилині. Далі вправа гра гусінь. Дитині потрібно буде пальчики ніг згинати та штовхати тіло вперед, намагаючись п'ята при цьому не відривати від підлоги. Тобто рухаємося вперед тільки за допомогою пальчиків ніг. І наступна вправа канатоходець. Дитині потрібно буде пройти по наклеєній завчасно вами стрічці на підлозі, тримати баланс і робити ходьбу рівною. Дорогі батьки, стопи – це коріння вашої дитини. Якщо коріння слабке, дерево росте нерівним. Подивіться на взуття дитини. Якщо воно стоптане всередину, це маркер. Не чекайте, поки проблема переросте. І не довіряйте тільки устілкам. Для всіх, хто додивився це відео, у мене є подарунок. Спеціальний промокод на знижку на мої закриті уроки на сайті. Тільки для глядачів цього випуску. Промокод Малєєва ПРО. Скористайтеся ним, щоб працювати з тілом дитини глибше, правильніше, ефективніше. Пишіть у коментарях, чи помічали ви втому ніг у своєї дитини і чи любить вона ходити босоніж. Це теж важливо. Поставте лайк, якщо хочете більше відео про дитяче здоров'я. Обов'язково підписуйтесь, хай ваші дітки ростуть сильними, рівними і щасливими. З вами була ваша Малєєва Анастасія. До зустрічі! Па-па!